Вінницький національний технічний університет – це один із провідних закладів вищої освіти України, який поєднує багаторічні традиції та сучасні технології. Тут ми не просто отримуємо знання, ми вчимось мислити, створювати та втілювати власні ідеї.
ВНТУ – це університет інновацій. У нас сучасні лабораторії, потужна технічна база, доступ до онлайн-курсів, міжнародних стажувань та проєктів. Кожен студент має можливість розвивати себе у сфері, які йому подобається – від інформаційних технологій до менеджменту, економіки, дизайну та екології.
Наш університет має широкі міжнародні зв'язки. Студенти ВНТУ навчаються за програмами обміну, беруть участь у грантах, наукових конференціях і співпрацюють з університетами Європи. Це відкриває великі можливості для розвитку і кар'єри.
ВНТУ – це сильна наукова спільнота. Наші викладачі – досвідчені фахівці, які діляться знаннями не лише з підручників, а й з реального досвіду.
Але наш університет – це не лише навчання, це активне студентське життя, фестивалі, концерти, благодійні акції, турніри, дебати і купа творчих подій. Ми вміємо не лише вчитись, а й розважатись разом, створюючи справжню університетську родину.
Університет підтримує ініціативних студентів. У нас діє потужне самоврядування, яке організовує різні заходи. Саме у нас ти можеш проявити себе як лідер, організатор чи волонтер.
ВНТУ – це місце, де ти можеш знайти своїх друзів, знання та своє покликання. Місце, де кожен день наближає тебе до мрії. Ми горді тим, що є частиною цієї великої спільноти.